Без їжі та ліків можуть залишитися понад 700 тварин в одному з притулків Дніпропетровщини. Прихисток має борг – майже 200 тисяч гривень. Через це, каже його власниця Тетяна Заєва, немає можливості й платити зарплату 8 працівникам, тож усі вони планують звільнятися.
Помру спершу я, бо я помру обезсилена, а потім тварини, бо що вони будуть нікому не потрібні. Якщо весь цей притулок залишиться без людей, це буде просто крах. Я шукала майже 5 років, щоб набрати таку команду людей, яких можна довірити тварин.
Частина боргу – понад 50 тисяч гривень ветклінікам. Тетяна каже, щодня їм доводиться лікувати декількох тварин. Найтяжче – цуценята з інфекційними захворюваннями та евакуйовані тварини із зони бойових дій. Одного з них Тетяна під обстрілами військ РФ вивезла із Сумщини.
У нього був розлад з кров'ю. Ну, це якась бактерія, як сказали нам у ветклініці, із-за того, що він їв помійку якусь. Якщо не лікувати, тварина, скоріш за все, загинула б. І зараз нас просто не приймають там тварин, тому що треба сплатити борг.
Грошей бракує й на платні перетримки, каже Тетяна. Туди жінка відвозить дитинчат, аби їх не кусали старші тварини, а хворі перечекали період карантину. Тетяна планує відвести на перетримку й цих цуценят.
Їх нам просто підкинули під притулок на повороті, там, де автівки збивають постійно насмерть. Вони всі в кліщах ще, ось, тому що їх треба буде перевірити на піроплазмоз обов'язково, бо це хвороба, від якої помирають тварини.
Прихистку допомагають благодійні фонди та підписники у соцмережах. Раніше на сторінці притулку Тетяна розміщувала дописи про потреби тварин, і люди надсилали корма та гроші. Однак зараз майже не реагують на заклики про допомогу.
В нас, наприклад, майже 9 тисяч підписників на страниці. Якщо хоча б половина цих людей зробила просто репост нашого посту, і не потрібна була б реклама, нас би побачило дуже багато людей.
Корму для собак та котів залишилося лише на декілька днів, каже Тетяна. Також тваринам терміново потрібні обробки від кліщів та інших шкідників. Жінка сподівається, що люди частіше донатитимуть притулку, інакше його доведеться закрити та відпустити тварин на вулицю. Олеся Приходько, Поліна Паламарчук та Дмитро Солодовник. Суспільне новини, Дніпро.